Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті з математики ми разом з вами пригадаємо геометричну фігуру круг та будемо порівнювати кружечки за розміром. Дітки, послухайте казочку про круг. Жив собі круг, великий, жовтого кольору. Він дуже сумував і вирішив знайти собі друзів. Котився він, котився стежинкою і зустрів маленькі кружечки синього та жовтого кольорів. Кого зустрів круг? Так, вірно, він зустрів кружечки. Круг дуже зрадів новим друзям, але він помітив, що вони чимось від нього відрізняються. Чим схожі кружечки і великий круг? А чим відрізняються? Малята, а скажіть мені, будь ласка, який жовтий круг за розміром? Великий чи маленький? Вірно, великий. А які за розміром інші кружечки? Так, вони маленькі. А якого, дітки, кольору великий круг? Вірно, жовтого. А чи є маленькі кружечки такого ж кольору, як і великий? Малята, а тепер давайте покладемо з вами жовті кружечки на великий круг. Ось так. А сині навколо нього. Ось подивіться, як гарно в нас виходить. Скільки, дітки, у нас великих кругів? Один чи багато? А скільки маленьких? Молодці, дітки, ви дуже уважні. А зараз, дітки, прослухайте віршик. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має, і тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч весело скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. А тепер я пропоную вам розглянути і назвати предмети, які також схожі на круг. Думаю, що ви дуже уважні і швидко впораєтесь з цим завданням. А зараз, дітки, я вам пропоную допомогти Крошу і зібрати у коробку предмети, які схожі на круг, та назвіть їх.
А тепер, дітки, розгляньте малюнки і скажіть, чого не вистачає кожному предмету. Що необхідно було домалювати машині? Молодці! А у якого транспорту ви ще бачили колеса? Якої форми колесо? Вірно, воно кругле. І остання вправа на сьогодні – допоможіть, дітки, кругам розселитися в свої будиночки. Назвіть кольори цих кружечків. Ви молодці, дітки! Я дякую вам за увагу. До нової зустрічі!